І всім привіт, з вами Андр і Вова.
Чи я це вже тут бачу?
Всім привіт! Всім привіт!
А секунду, секунду, секунду.
Тут у когось уже портал в ад є.
І сьогодні ми граємо у Б Ф.
Я цю штуку знайшов, тут крани, железна дорога.
Так, ходимо на С Б, я думаю, в принципі.
Ну, конечно. Е, Вова в нас е, тепер не
Та я не буду.
Там скільки банків ограбив, а?
бомжа.
Я не тронув вообще, я просто лише подивився, які тут ресурси, там
Признавай, скільки банків ти ограбив? Без...
Десь, е, ну, шістдесят сім мільйонів.
були чотири алмази. І все.
Тобто десять банків, так? Ой, шість банків.
Не, шістдесят сім банків.
А, це, по ідеї, база зелена.
О боже, скільки ти банків ограбив, мені страшно. Аж тобі стільки банків, ну ладно. Коротше, ладно, пішли.
Скоро вже буде шістдесят вісім.
Блин, я хочу з кимось поруч жити, а ні з ким.
А я теж зараз пушу, у мене вже майже десять лямів бабла. Я хочу.
Ну, до мене тобі ще далеко.
Конечно, конечно. Ти ж банки ограбив, я не граб.
Можна сусідом бути твоїм?
Ну, та, ну та.
Я б зрівняв з тобою бомж.
Угу. Ну, блин, ну в мене два ексмані. І там кіцуне.
Андрій Татаренко.
І Драгон.
Андрій Татаренко, можна бути вашим сусідом?
Плюсом.
Нормально. О, кстати, такий е, гарний голубий місяць.
Да.
Ви всі десь.
Ой, кстати. Особенно звій.
Іван Анатолійович, бажаю міцного здоров'я.
Що?
Е, подивись на зві лінію. Такий с- красивий.
Ще раз скажи.
Іван Анатолійович, я, я, я сьогодні я отримав від вас телеграми.
Живою.
З волею.
Со мною вийшло.
Так, так.
З волею.
Дякую.
З волею ще красивіший.
Угу.
Дякую.
Бам! Дала тобі?
Коротше, давай, та, давай. Е, коротше, давай, ти, напевно, вже вернемося тоді, коли якийсь С Б заспавниться.
А, або, або Мілажа.
Андрій Татаренко.
Я там бачу кіцуне.
Рил.
Дякую за поздоровлення.
Ха. Добре, так що давай, ти поки що, ребят, ми, ми
Татаренко, можна вас спитати?
Зустрінемось, коли буде щось інтересне. Щоб просто так запись не тратити.
Та, врубай, давай. Рил.
Андрій.
Ось тут.
Та, у нас тут, коротше, Rumbling е, Water. Що давай зараз, е, коротше, юзай трансформ, ми поберемо на всі ці правила. Давайте зараз, давайте зараз покажемо майстер-клас. Чи як це?
Мені треба full transform набити. А, мене всі б'ють, пісом всі лагає, кайф.
О, мене теж, кстати, лагає. На удивление.
Ну, я прям не
На чотири.
Ви чотири?
Перше місце.
В тебе?
Так, так.
Коли? Коли?
Зараз. Ти вже трансформу набив?
А?
Ти вже трансформу набив?
Ну ні, ще.
Бля.
Мінус ще один.
Ні, ну дуже, якщо у вас є драгон і дух з магмою, то йдіть на С Б.
<laughs> Ну там факт, тут в мене вийшло ніякому. Нічого, нічого, коротше, крім, крім, крім е, дохлих.
Там колабої. Там колабої.
Де? Де наш корабль?
Його зажали.
Чуєте, люди, я знайшов дом на комусь тут.
Ай. Де наш корабль живий, бро?
Я якийсь ламаю.
Ми не дадимо йому померти. Ми не дадимо померти кораблю.
Да, наш корабль живий. Є, сюди наш корабль вижив. Туда тих ботів. Це я хілити буду.
Ай лагає просто, ай лагає.
Жорстко. Ладно, ребят, ми опять вернемося, коли вже якийсь новий Rumbling Water спавниться.
Угу. Угу. Або С Б. Так. <laughs>
Короче, ми не встигли виробити, як вже новий С Б.
Ні, я та, я та встиг і просто от тільки сі- сідаю, починаю їхати
Я кажу, ми ще навіть толком не встигли виробити, як вже, як вже новий С Б. У мене, кстати, вже десять лям.
і просто С Б спавниться.
Нормально. Все, і тупо від нього нічого не лишається.
Я ще раз буде так.
Я буду довольний, тому що мені зараз сильно надо інтро.
А що ми не їдемо?
Я не знаю.
Можете вилити? Я зараз поки що запис. Врубаю.
Так, ребят.
Вибачте, будь ласка.
Так,
Так, ребята,
Що ти
дуже.
спавниться ще один зараз СБшка, СБшка.
зробив?
Сьогодні наша ціль по п'ятнадцять мільйончиків, так що, так що, коротше, давай, Андер.
Так, дивись, Денис, Денис, що ти хотів? Я тебе чую. Кажи.
Для чого бомжали намного.
Унізим того бомжа.
А?
Унізим того бомжа.
Ну, все те це про тебе. Ну ладно.
Що ти хотів?
Я маю на увазі про С Б.
Що ти хотів? Давай.
Унізим бомжа. А ти про кого? Що мене бомжом називаєш?
Все просто сюди.
Вообще припух.
Що в мене таке лагає?
Мама, це теж робити.
Багато анімацій, бро. Багато анімацій.
Ладно, зустрінемось, коли щось буде. Так.
Так, ребята, у нас знову, короче.
Спустя мільярди років.
Нас якісь, на, нас опять, нас новий якийсь бомж спавниться,
Спустя мільярд тисячі років заспавнився С Б.
якого ми зараз... Короче, який зараз бомж спавниться, якого ми зараз по нулях не перевіримо. Там акули сміють наш корабль ламати. Я їх зараз, я їх зараз захищаю.
Я зараз просто фул трансформію, знаю, всім хана буде.
Це понятно. У мене чотири.
Ні, по розслабончику.
Да, на своє містечко.
Ага. Так, ну все, тоді вернемося, ребята.
Ну, стрімнемось, коли щось буде.
Вернемося, ребята, вже тоді, коли щось той, вже знову щось появиться. Нормально.
Так. А мене ноут розряджається.
Опа, ребята, опа, врубайте запись. Я йду так.
Так, дуже. В мене тут СБшка.
Ребята, тут С Б, С Б, я тут п'ять, щоб я террор не впаде, щоб він нам не мішав.
Угу. І ти вже тут, як тут.
Не знаєш. Сейчас знову бомжа унизили по нулях.
Не, не зараз просто все туди просто.
Просто унизили, просто не чувствую, що.
У мене вже сімдесят лямів бабла.
сімдесят! Коли? У мене ну одинадцять.
Зараз.
Як?
Повернемось, коли щось буде.
Рил, опять двадцять п'ять.
Так. А в нас тут е, кое-що.
Я на Гаїті я пішов. О, вулкан.
Все, я помилати.
А наша помирати.
А сіті я подумав, а блин, в мене фул трансформи нема. Мене я хотів, типу, фул трансформі, типу, попрощатися.
Та пофіг, в принципі.
Давай на камні, давай на камні.
Давай на камушки. Ну все, ребят, короче.
І всім пока-пока.
А чекай, куди всі папа? Куди всім папа-папа? Ми ж навіть нічого не сказали, вже папа-папа. Давайте, короче, ребят, ставимо лайки, підписуємося на Андрія, бо...
Угу.
Бо, короче, до вас вночі прилетить дракон.
М. Прям е, ночью. Ночью.
Так, прям ночью. Так що, короче, скоро ще чекайте ще.
Коли вам буде снитися сон, то що туди того Андрія ми не підписалися, туди його.
Будь ласка, короче, ще... О, о, терор, два терори спав. Ну ладно, пофіг. Короче, чекайте ще відео по...
Ладно, і всім.
Па-па-па! Ще чекайте відео по С Б.